Всім добрий день. Я вже вдома. Копаю картоплю. Картопля в мене є всяка, дробненька є і великенька є така, одо, як гусяче яйце. Дивіться, яка разна є. Це дуже ще добре, що така виросла. От ми купили насіння. Були, ой, у тої жінки, мені дуже понравилось, хоча у нас тут гною немає. І добрива теж немає. Ну, картопля ще нічого. Якби її ще було багато, а так, дивіться, от прополю, їхала, Ірці взяла трохи теж. Тако, коли в мене час є, я виходжу і прополюю зразу. Потрошку виполюю. О, дивіться, який корч. Це картопля. Якби ж її було багато, а то тільки якраз на літо. Ще десь цей жук взявся. О, бачите, на всю руку. Опа. Хороша картопелька. О. Слава Богу, що є. На зиму, звісно, не буде. Але ще ніхто не умер без картоплі. Не буде, то не буде. Я просто грядки сажу. Хочу, щоб мене було всього. Щоб всього було потрошку. Можна було б насадити картоплі одної. Да й хватило б і на зиму нам. Ну, прийдеться купити. Купимо, да й. Ну що ж, як нема, то нема. Хватить, скільки є, добре, і це в людей цього нема в городі. А в мене є. У нас навіть в селі така картопля не росла. Ух, яка плоска. Вона здається, що, ну, невелика на відео, ну, на самом деле вона велика. От меншенька, дивіться, які деруни. Така картопля. Але навіть попадає гніла. Треба буде щось посіяти проте. Ну, не знаю, посоветуйте, чи масляну редьку, чи може той репс, чи як воно називається. А тут взагалі гички немає. І така волоський горіх картошина. Опа. От як глибоко. Я і таку чищу даже. О. Добре, що в мене є кусок землі в городі. Дуже добре, що є кусок землі. Мавши кусок землі в городі, це вже голоду не буде. І цибуля своя, і часничок. Опа! Ох, яка картошина хороша. Ух!
Звісно, у людей є ще й більша картопля, але то в людей, а це у мене. Яка є, така й слава Господу Богу за цю. А у других людей немає цього і теж живуть. Кого як. Живемо як можемо, робимо теж як можемо. Да й і таке, як виходить. Ой. Ну так. Посадила, посіяла, да й виросло. Такі бураки у мене на всю мою ладошку. Теж дуже здоровезні. Та й трошки менші. Морква у мене в цьому году за 24 года така ніколи не була. Це саме ще менше я взяла. Ну, є ще менша, а є взагалі така, як бутилка з-під молока. Ніколи в житті посіяла там моркву і мало проривала, і така хороша морква. Ну, а росла як пальчик, і бігом є, щоб вона не пов'яла, бо вона ж як малесенька, то вона бистро в'яне, то я її бігом-бігом потру. Да й мені теж хватає на зиму, а ми багато не їмо. Скільки є, стільки добре. На себе треба надіятися. Колись я пам'ятаю, <clears throat> мама насадила картоплі на новині. Посадила у кінці там города, а там земля торф'яна. І та картопля, а ще ж гною 10 возов, поросла така, як півлітрові банки. Такої зроду віку не була. Вона мені каже: "Боже, Святочко, яка ж у нас картопля хороша, ото вже нам буде, і вам буде, і вам дам, і мені хватить. Ах, і яка як в голові картопля хороша". А тоді, як почали ті дощі, як почали, да там низовина в тому торфу, да як утопилася та картопля. Та як стала вона гністі, як маті плакала, як узялася вона гноєм, почала гністі, та маті копає: "Боже, копай, моє ж скоко, скоко". Нічого, вигніла картопля, осталася зверху там, яка в пісочку дробненька. Вижили і так. Ну що? Отаке. Так що всього, все є згадати, все є згадати. Ну, маті є маті, що там казати. Последнім поділиться. Вару борщик. Звару тобі борщику. Це м'яско, баличок порізала такими кубичками невеличкими. О. Кинула картопельку, покипіла.
Потім додала бурачка, і це бурачок варився, вкинула капусту. І тут у мене пережарка, лаврушка в мене є. Дуже хотіла з квасолею, але квасолі немає. <clears throat> Я от взяла горошок, а хто ще варить з горошком борщик? Так щось захотілося. Ще візьму кропчик, і буде такий добрий борщик. Густенький буде. Вже зараз таки, бачите, густий, а ще зажарка і горошок. Буде ложка стоять. Так що всім смачного.